Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, друзі, усі ми! Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року настала? Так, це весна, і до нас вона на заняття теж вже поспішає.
Доброго ранку, малята!
Малята, а давайте разом з весною ми пригадаємо весняні прикмети. Пригріває сонечко,
Розтає сніг,
капають бурульки.
на річках тане крига.
Коли сніг розтанув, з'являються перші паростки трави.
На деревах з'являються перші бруньки, листочки.
Дерева і кущі починають квітнути.
Повертаються з вірію пташки, гуси, ластівки,
Лебеді, качки
лелеки.
та шпаки. Від зимового сну прокидаються дикі тварини, їжаки та ведмеді.
Заєць знімає білу шубку на сіру.
В лисиці та вовка е, стає шубка менш тепла та пухнаста.
На галявинах в лісі, на лугах з'являються перші весняні квіти, проліски, підсніжники.
Пізніше квітнуть мати мачуха, кульбабки.
Останні починають квітнути півонії, конвалії, бузок. Малята, давайте з вами пограємо в гру.
Що трапляється навесні?
Що що потім?
Травичка зеленіє на проталинах. Так. Голодно пташкам, бо сніг все засипав. Ні. Сніг розтає. Так, вірно. Дозріває зерно в полі. Ні, восени. Збираємо врожай? Ні. Навесні з'являються комахи. Так, молодці. Дерева вкриваються позолотою. Ні. Повертаються з вирію птахи і гніздяться. Так, молодці. Виростають і квітнуть проліски. Так. Навесні діти купаються у водоймах? Ні, невірно. Бурульки тануть на дахах?
Вірно. Сніг укриває рослини від морозу. Ні. Росте лід на річках. Вірно, розумники. Дерева зеленіють та квітнуть. Так, все вірно.
Весно, а яка твоя улюблена квітка?
Ой, я всі квіти дуже полюбляю, але є особлива квітка для мене. Щоб дізнатися, яка, відгадайте, будь ласка, загадку. Перша квітка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький.
Так, малята, це підсніжник. Давайте для весни намалюємо ось такий підсніжник.
Для малювання нам потрібні серветки, шматок білого паперу, фарби, біла, ватні палички, зелена фарба, втулку, яку я стиснула з однієї сторони для форми, синій папір. Але для початку розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права я главніша, каже ліва я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Ну що ж, пальчики ми розім'яли і можемо почати малювати. Для цього взяли наш штампель, занурюємо у фарбу, так, щоб повсюду фарба була, щоб можна було притискати і малювати. Ось тут намалюємо перший підсніжник, притримуємо ручкою листочок. Зробили три пелюсточки, як у підсніжника ж. Занурюємо ще до фарби, щоб було зручно малювати. І намалюємо ще один підсніжник. Ось тут. Також пелюсточки. Ось такий гарний підсніжник у нас виходить. І ще набираємо фарби. Ось тут намалюємо один. І ще один. І ось такий підсніжник гарний вийшов. Тепер беремо ватну паличку Занурюємо до зеленої фарби і намалюємо голівки для нашого підсніжника, якими вони тримаються до стебля. Беремо фарби достатньо, щоб можна було гарно малювати. Не поспішаючи малюємо, і в нас усе вийде з вами. Тепер намалюємо стебла. Ось таку плавну лінію ведемо. Ще одне стебло. Ось так. Для нашого маленького підсніжника теж треба. Ось такий гарний вийшов. Листочки не забуваємо. Листочків можна будь-яку кількість. Але не забуваємо, що це не травичка, а листочки для нашого підсніжника. Беремо фарби і проводимо по тих лініях, які погано видно, щоб наші листочки та стебла були гарно видно. Намалювали ми підсніжник, а тепер намалюємо сніг. Беремо чисту паличку, занурюємо до білої фарби. Намалюємо сніжок, з-під якого визирнув підсніжник. Десь тут намалюємо ось так теж потихеньку сугробчик маленький, який вже розтає, адже прийшла весна. І ось тут малесенький. Потихеньку, не поспішаючи. У вас все вийде. Він нам уже не потрібний. Беремо папір білий, шматочок невеликий. І ось так зіжмакали його. Потрібно, щоб було його зручно тримати в пальчиках. Ось так стараємось. Занурюємо до фарби, набираємо достатньо. І отак потихеньку теж малюємо, як нашим штампом. Наш сніжок розтає, ось такий він незвичний. І нашому більшому сугробчику. Ось так. Якщо фарби стає мало, то беремо ще. Все, наш малюнок готовий.
Якщо вимастили ручки, беремо серветочку та витираємо долоньки. Ви можете подарувати цей малюнок як матусі, так бабусі, а я подарую для нашої гості, для весни.
Малята, я вам дуже дякую за такий гарний подарунок. Він в мене залишиться про наше сьогоднішнє заняття на згадку. А зараз мені час вже йти. До побачення, до нових зустрічей!
Малята, ви були дуже уважні сьогодні на занятті. А ще я хочу поглянути на ваші малюночки, тож буду на них чекати. До побачення!